Привіт! Вітаю на моєму каналі! Я Інна. І це мій перший крок у світі акварельного малювання. Насправді, перші кроки в малюванні я робила досить давно. Спочатку це були майстер-класи написання картин олійними фарбами. Потім базовий курс малювання в школі «Ультрамарин». В часи ковіду онлайн навчання в школі One Hobby. Після знайомства з різними напрямками я зрозуміла, що найбільше мені подобається акварель. Для мене акварельні скетчі – це втілення легкості, ніжності, якоїсь мрійливості. Відчуваю, що хочу ділитись своїм натхненням та першими кроками з іншими людьми. Скажу відверто, я дуже сором'язлива людина, трохи не впевнена в собі і часом неорганізована. Але я маю намір подолати свої страхи та втілити свої мрії. Якщо тобі цікаво стежити за моїм шляхом, підписуйся, малюватимемо разом.